Ну і підказують про те, що є вже пан Володимир з нами, вкотре наголошую і нагадую, Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Знову ж таки, от тільки що дивились вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського, і він зазначив дуже важливу річ про те, що терміни постачання західного озброєння, вони вкрай важливі для України, зокрема і для продовження певних оборонних операцій, так само контрнаступальних операцій. Але так само впродовж вихідних ми бачили різні новини, зокрема і про те, що Італія там відмовляється надавати озброєння наступального характеру, що важливо також. Також ми бачили інформацію про те, що Сполучені Штати Америки передадуть нам Абрамси, але Україна їх побачить вже аж приблизно до кінця дві тисячі двадцять третього року, на що Володимир Зеленський відреагував про те, що навіть в серпні це вже буде дуже пізно. Знову ж таки, чи розуміють наші західні партнери, що швидкість постачання їхнього озброєння, воно прямолінійно впливає на ситуацію на полі бою?
Так, ситуація була б кращою, якби більше озброєнь нам надходили якомога швидше, це однозначно, з точки зору ведення бойових дій. І якби України було набагато більше озброєнь, військової техніки важкої, самохідних артилерійських установок, танків, іншої бронетехніки, то, звісно, можливо б ситуація на фронтах була б дещо іншою. Але поки що ми маємо те, що маємо. Є е, Україна, є інші суверенні держави, у яких є свої міркування, свої потреби і свої бачення е, загального безпекового балансу е, у світі. Е, тому, е, тому так виходить, що зараз ми залежимо від постачань зброї з інших держав, а інші держави мають свої міркування з цього приводу. На Заході усвідомлюють, що дійсно без цієї всієї зброї додаткової Україна не вистояла б і без військово-технічної допомоги не вистоїть. Але питання в тому, що всяка будь-яка допомога – це перше ресурси, а друге – це вартість ресурсів. Це дуже дорогі подарунки. Їх треба звідкилясь взяти і зробити Україні, тобто нам поки що дають, як правило, те, що, за що у нас не вимагають платні. Що стосується Абрамсів, то я так зрозумів, що це вже можливо, точно не знаю, але можливо в рамках ленд-лізу, тому що ці Абрамси будуть замовлені, е- чи вже замовлені на підприємстві, яке виготовляє ці танки. І я читав, що так, там є черга, там ще заказ для Північ... Південної Кореї, заказ для Польщі, Польща чекає свої Абрамси, і ми до цієї черги додалися. Чи може бути так, що Польща і Південна Корея зроблять жест е, як зробила Данія з приводу Цезарів, да, е, сказали, ну ми почекаємо ті вісімнадцять Цезарів, вперед Україні передайте. Чи зроблять Польща і Південна Корея такий самий жест, скажуть, та ми почекаємо ті Абрамси, е, ладно, да, ми під е, захистом усього альянсу. І тут так цікава історія, цікава історія, і вона руйнує оці всі міфи, коли розказували, що це все Німеччина затягує на надання військової техніки, хоча там Німеччина надала дозвіл на надання танків лише через тиждень чи півтора після Британії, там через два тижні після Польщі. Тобто затягування не було. Нам ані у грудні, ані в листопаді танки ніхто не давав. І тепер ми бачимо, що? Ми бачимо, що з різною, з різною швидкістю будуть постачатися танки західним союзникам. Тобто, коли вже оголошено про передачу, згода, да, я думаю, що ви, ми і від Німеччини побачимо в декілька заходів постачання цих танків. Хоча я не знаю, насправді побачимо, да? Так само, ну, чотирнадцять одиниць передати простіше, хоча ми бач, бачили інформацію, що Британія челенджери теж чотирнадцять челенджерів частинами передаватиме. Чотири спочатку, а потім усі інші. Так що, на жаль, коли немає своєї е, достатньої кількості своєї бронетехніки, доводиться залежати від інших держав, які вибудовували свої запаси е, у відповідності з фінансовими балансами і баченнями того, який буде світ. Ніхто не прогнозував таку велику війну в Європі. Е, тому зараз ми заручники усі цієї ситуації, коли хвора людина, конкретно Володимир Путін, е, розв'язав таку війну, і всі ми пожинаємо плоди того, що, знаєте, раптом з'явився шизофренік, який е, перетворив прогнозований цілком світ на дуже непрогнозований, з непрогнозованими витратами на війну.
Давайте також, якщо ми в контексті Німеччини трішечки поспілкуємося, тому що ви зазначили про те, що буде не одна, умовно кажучи, там партія поставок цих танків «Леопард два», так, то от вчора з'явилася буквально інформація про те, що Андрій Мельник, це колишній посол України в Німеччині, а зараз заступник міністра закордонних справ України, він запропонував Німеччині передати Україні підводні човни класу еш ді ві двісті дванадцять А і, зокрема, списаний фрегат «Любек» для успішного ведення бойових дій з росіянами на морі. Знову ж таки, він зазначив про те, що це не видача бажаного за дійсне, а мій особистий досвід. Як генеральний консул у Гамбурзі я був на борту Ю двісті дванадцять А, на морській базі Екенфорда в дві тисячі восьмому році. Дійсно величезна. Один адмірал сказав мені, що вам потрібен лише один підводний човен, щоб тримати російський флот у вузді. Про це зазначив він у своєму дописі. Допис, до речі, також наші глядачі тільки що бачили на власних екранах. Але тим не менш, чи побачимо ми, скажімо так, от такий жест доброї волі від Німеччини, чи побачимо ми подібну передачу там озброєння в контексті вже підводних човнів, які суттєво нам допоможуть боротися з ворогом і у Чорному морі?
Ви знаєте, у мене немає власної квартири. Я був би радий, якби Мельник свою б мені віддав. Я б дуже був щасливий, мені б однієї квартири було б достатньо невеличкої, <laughs> так що подарував би мені. Насправді оці всі забаганки, передайте нам те, передайте нам те, вони виглядають не зовсім адекватно. Хоча коли йдеться про самозахист та критичні умови, тут не до совісті, тут інколи доводиться і просити про допомогу і, так би мовити, і коли соромно просити, да? У цьому контексті. Але скільки коштує така допомога? Це ж набагато більше, ніж танки. Розумієте? Передайте фрегат, передайте підводний човен. Це перший аспект. Другий аспект. А коли це все прибуде до нас? Коли, да? Перше, це підводний човен. Де, якщо на танки вчать два місяці, то ви ж, ви ж повинні зрозуміти, що підводний човен, е, там півроку точно навчатимуться. Півроку. Потім, поки його передадуть, а перед тим, як навчатимуться, ще буде технічно це все обслуговування таке інше. Тобто до наступного року ми отримаємо підводний човен стримувати Росію, щоб вона там на суходольний коридор не наступала, да? Вибачте, у свинячий голос. А, все це буде. Так само і з фрегатом. Фрегатом ще е- більш вартісна річ. Хоча я не знаю, що дорожче, підводна лодка чи фрегат. Це конкретно треба дивитися на конкретні е- кораблі. Да? І коли це буде, тобто я думаю, що зараз чергова популістська казка від Мельника. Якби він такі казки видавав Ердогану у Туреччині, бувши послом, він би був для оголошений персоною нон-грата. Це суперечить дипломатичній практиці. Я думаю, що не потрібно провокувати скандали. І оці е, популістські обговорення і бурі у Фейсбуках про те, що хтось такий недобрий не дає там нам фрегат чергову, да, хвилю здійняти. Ледь, ледь втихла вся оця е- Стихла ці всі сварки, всі розборки, да, з приводу хтось там щось не дає. Тут починається спочатку. Тому е, так само ми, ми можемо говорити, що нам би Сполучені Штати, у яких фрегатів більше, могли б нам передати щось, да? Але ми бачимо, що для нас будуються катери, он черговий катер, чи черговий Марк шість, здається, на днях було повідомлення, збудували. Е, якщо б навіть передали підводний човен, то тут питання більше, звісно, до військових, саме конкретно військових фахівців, чи здатний був би насправді цей човен протистояти Чорноморському флоту Росії? Бо у них є протичовнові ракети і засоби ведення боротьби. Тобто флот з підводних човнів – це одна річ, тобто хоча б декілька підводних човнів. А коли це один підводний човен, то ну, його ж можна так само знищити ракетами, як ми знищили адмірал отою, Москву отую.
Давайте також і поспілкуємось про літаки, тому що це також не менш важливо в контексті сьогоднішньої війни, і, зокрема, передача літаків Заходом. Речник військово-повітряних сил Юрій Ігнат пояснив там те, що він розповідав, зокрема, іспанському журналісту. Він зазначив про те, що відбувався там переклад на англійську, потім з англійської на іспанську, але тим не менше він зазначив, що про те, що нам не дадуть одразу декілька бригад цих літаків. І я знову ж таки нагадаю, що Україна розраховує все ж таки отримувати винищувачі класу еф шістнадцять, але також розглядає там аналоги і французького або шведських виробників, але тим не менш він зазначив про те, що цей процес передачі буде поступовим. І знову ж таки, так як було і там з Петріотами, умовно кажучи, спочатку мова йшлась про одну батарею з НАСАМС-Т і з Іріс-Ті так само, так, системами протиповітряної оборони. І він зазначив про те, що знову ж таки аналогічний процес буде і з літаками. Тобто ми розраховуємо отримати спочатку дві ескадрилі, одна – це дванадцять літаків. Тобто спочатку Україна орієнтовно розраховує отримати до двадцяти чотирьох літаків. Якщо говорити, зокрема, про цей процес, про передачу двадцяти чотирьох літаків, це насправді, ну, не маленька кількість, але цього Україні замало для того, аби вести таку більш ефективну авіаційну боротьбу з противником. Але тим не менш, в які часові перспективи ми можемо отримати саме от літаки еф шістнадцять або інші аналоги, так, іншого виробника, в які часові рамки це може відбутися? Тому що, знову ж таки, ми бачимо там, що на Рамштайні, от останньому, який відбувся щодо танків, там рішення не було прийнято одностайно, так, воно відбулося вже там згодом, за тиждень, за два опісля. Е, Якщо говорити про літаки, ми знаємо, що в середині лютого буде ще один Рамштайн. В Офісі президента України зазначали про те, що це буде авіаційний Рамштайн. Але чи можна вже стверджувати про те, що після цього авіаційного Рамштайну Україна там відразу, ж, умовно кажучи, отримає ці винищувачі?
Я не пов'язував би будь-які ці речі конкретно з Рамштайнами. Це процес, який він постійний, розтягнутий в часу, і просто на оцих Рамштайнах щось, якісь відбуваються спільні консультації, так би мовити, за одним столом, при зачинених дверях. Як ми побачили з тими ж танками, що якісь рішення по танках були аж за два тижні до Рамштайна, у когось були готові рішення, у когось остаточні рішення з'явилися після Рамштайну. Що стосується передачі авіації, то знову ж таки схожість з танками. Західні партнери наші, і США, і Британія, і Німеччина, кажуть, що е, е, треба тривалий час на те, щоб навчитися на їхній техніці воювати. Да? І тому вони в першу чергу намагалися зібрати по всьому світу танки радянського виробництва, модернізовані потім, власне, зібрали, здається, дев'яносто одиниць на модернізацію у Чехії, і потім їх передадуть. Тобто так само і з літаками, так само і з літаками. На тих літаках, які радянського походження, нашим пілотам майже не потрібно вчитися. І було б добре, якщо б передали хоча б це. До речі, по аналогії з танками виявилося, що в той час, коли нам гордо розказували, що Польща готова передати чотирнадцять танків, виявилося, що шістдесят танків там ще у них стояло. І після, після тільки було повідомлення, що шістдесят танків радянського походження, модернізовані, потім у Польщі частина з них, вони стояли, вони їх нам давно вже могли б передати. Тим більше, що всі передачі танків компенсуються з фонду Європейського Союзу. Вони ж не просто так їх все це віддають. Так само і з літаками. Дивіться, Словаччина каже, що у них є літаки, міги. Чому вперед не передати міги і не компенсувати це е, з фонду Європейського Союзу, який е, компенсує державам, які передають цю військову техніку, е, вартість цієї техніки? Це ж насправді з бідної Словаччини ніхто ж не вимагає подарунків, це з централізованих фондів все компенсується, так як і з Словенією, з Чехією було, і з тією ж Польщею. Да? два мільярди компенсацій – це лише е, літня вартість того, що Польща передала, і поляки тому й замовили ці танки і САУ у Південній Кореї, тому що з'явились гроші, ці компенсації. Так що так само і з цими літаками. Якщо не буде, тобто навіть якщо будуть передані міги е, Україні, то цього, звісно, що буде Україні недостатньо, зважаючи на те, що потрібно ще вести певний час війну, е, звільняючи територію України від е, окупантів російських. Ну і крім того, потім ще потрібно забезпечити безпеку України. Тому я думаю, що ми можемо розраховувати на те, що десь ближче до літа у нас або влітку можуть з'явитися еф шістнадцять. Тим більше, що аеродромну інфраструктуру і всі авіаційні служби поступово готують до того, щоб можна було використовувати саме ці літаки. Не лише еф шістнадцять, там, я так розумію, шведські літаки, Гріпен і ще які, а і французькі, розглядають як варіант. Тому підготовка з нашого боку певна йде, не знаю, наскільки вона щільна, але все залежить, звісно, від того, як, яким буде саме колективне рішення головних держав, які є основою архітектури безпеки в рамках НАТО. США, Британія, Франція, Німеччина, Італія. Вони оцим колом вирішать передавати літаки Україні взагалі чи не передавати. Тобто за, по аналогії з танками. Звісно, що кожна держава сама може вирішувати, що їй передавати, що ні. Але те, що стосується стратегічних таких речей вже як танки, наступальні озброєння чи літаки, то тут, звісно, вже це вже колективне рішення, тому що воно стосується балансу, загального балансу забезпечення, тобто колективних зусиль, координації колективних зусиль по забезпеченню безпеки і південного, і східного флангу НАТО. Якщо говорити про аналогії, то дивіться, насправді питання танків, що таке танк? Е, запас ходу там, там чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят кілометрів, в залежності від моделі. Тобто він проїхав оцей кілометраж і далі його на е, вантажну платформу, тягач відвіз на обслуговування. Інакше цей танк перетворюється на металобрухт, на, на металобрухт. Так само і заміна стволів і таке інше. Все. Е, тобто танк може проїхати чотириста п'ятдесят кілометрів, якщо його ніхто не зупинятиме. А літаки, вони на значно більшу відстань летять. Тобто це той самий танк, тільки він на дуже велику відстань летить, може на сотні кілометрів летіти одразу на тисячі дуже швидко. Тому тут треба порівнювати з далекобійними ракетами. Я думаю, що е, тут питання в тому, що далекобійні ракети можуть з'явитися навіть е, швидше, аніж е, літаки. Можливо, я помиляюсь, можливо, одночасно, або приблизно одночасно буде ухвалене рішення. І на навчання хоч на літаках еф шістнадцять, хоч ще на тих, можливо, ракетних нових комплексах, до речі, на, на Петріотах цікаво ж, коли вони прибудуть точно. Да? Тобто це потрібен час.
Я чув, там кажуть, що наші вже начебто навчаються на еф шістнадцять, якась група наших авіаторів. Правда це чи неправда, не знаю. Я в Києві чув у березні, що дивіться, мовляв, стихло біля Києва, тут за західною околицею біля мене бабахало. То мені сусід мій сказав, що йому якийсь сказав знайомий, який теробороні, що все вже тепер патріоти нам поставили, вони прикривають Київ. Це було у березні. Так що чутки розмови це дуже добре, але реальна практика вона така, що ну, е, ну, все може бути, ви розумієте? Війна зараз виходить в таку вирішальну політичну фазу, що тепер очікувати можна будь-яких поворотів, будь-яких поворотів. Не у лютому, так у березні, не у березні, так у квітні еф шістнадцять Україна, тобто отримає дозвіл на еф шістнадцять.
Пане Володимире, ну будемо сподіватися, насправді, що ця швидкість в плані постачання озброєння і новинок постачання озброєння вона буде, тому що ми бачимо, знову ж таки, що і президент над цим працює, весь дипломатичний корпус над цим працює, і насправді новини щодо постачання зброї і різноманіття тієї зброї, яку нам постачатимуть партнери, воно з кожним днем все збільшується і збільшується. Тому я більш ніж певен, що будемо чекати гарних новин. Давайте трішечки по Іран проспілкую, про Іран поспілкуємось, тому що всі вихідні фактично увага українців була прикута до подій, які відбувалися в Ірані. В Ірані, перепрошую, нагадаю, що США не виключають військових дій проти Ірану, щоб не дати Тегерану отримати ядерну зброю. Всі варіанти на столі, про це сказав держсекретар Ентоні Блінкен у відповідь на питання, чи є військовий сценарій у списку кроків, на які Штати готові піти, щоб не дати Ірану отримати ядерну зброю. За словами голови Держдепу, влітку двадцять другого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден не виключав атаки у крайньому випадку. Разом із тим, завод із виробництва шахедів в Ірані не постраждав під час нічних вибухів, про це повідомляє Defense Express. Це видно, зокрема, зі знімків, супутникових знімків, які були зроблені до вибухів і після них. На них немає жодних руйнувань, крім того, всі критичні та важливі виробничності Іран розміщує безпосередньо під землею. Якщо, знову ж таки, говорити в контексті постачання зброї Іраном Російській Федерації, ми бачимо, що зараз відбулись певні такі дії спеціальної військової операції по відношенню або ж Сполучених Штатів Америки, або Ізраїлю, тому що за різними виданнями там прикуті і ті, і ті до тих подій, які відбувалися в Ірані. Але знову ж таки, чи може бути більш масштабний розвиток цих подій, і що ми, зокрема, можемо побачити е, зі з боку Сполучених Штатів Америки і так само з боку Ізраїлю по відношенню до Ірану?
Ізраїль і Іран знаходяться у стані, фактично у стані війни безперервно вже впродовж десятиліть. Да? Але Якщо говорити про цю масштабну атаку по військових об'єктах Ірану на території Ірану, то це рівнозначно оголошенню гарячої війни. Правда, чомусь, чомусь Ізраїль не підтверджує прямо, що це він причетний, Сполучені Штати теж мовчать, і іранці теж не кажуть, хто це завдав удару. Да? Тобто, як? Ну, як там є, да? Але офіційних обвинувачень на міждержавному рівні а, не звучить. І е, тут то, взагалі у мене виникають питання, що відбувається. Тому що пошкоджень виявилося немає. Я думаю, що якби були розвіддані про ці об'єкти, е, військо, військові іранські, точна інформація, і, можливо, б Ізраїль завдавав би тоді удару за допомогою не безпілотників, а авіації. Насправді ж між Іраном і Ізраїлем ще дві держави знаходяться. Тобто з Ізраїлю або через Сирію Ірак полетіли, або через Сирію шматочок Туреччини е, чи Ірак полетіли ці е, безпілотники, або через Іорданію Ірак в Іран. Тобто тут через дві держави як мінімум, і це вже питання міжнародного скандалу. Тому е, тут чому, що це за, за дійство таке, що якісь вибухи, атаки, але немає суттєвих пошкоджень. І всі мовчать втаємничено. Розумієте? Е, так що те, що відбувається зараз, у мене викликає більше запитань, аніж е, констатації, що це насправді. Це що, виставу кожен відіграє? Тобто, якщо немає шкоди Ірану, е, дійсно там суттєвої шкоди не завдано, е, але ж Іран міг би консолідувати своє суспільство, сказати, дивіться, Ізраїль напав на нас, да? Досить протестувати, воєнний стан, війна, все. Тобто дивних багато речей зараз відбувається в цій ситуації. Що стосується ядерної зброї, то в тому то й справа, що удари не наносилися по ядерних об'єктах. І те, що Блінкен сказав, усі варіанти на столі, це справді так. І всі варіанти на столі у Ізраїлю. Тому, е, е, якщо говорити саме про іранську проблему, я прогнозував на дві тисячі двадцять другий рік, що він, іранська ситуація буде балансувати на межі повномасштабної війни, на відміну від Росії. Да? Я думав, що в Ірані щось таке буде. Але ця ситуація перейшла в двадцять третій рік, і там дійсно, тому що гострота проблеми вона не знизилася, навпаки, ще повернувся Беньямін Нетаньяху на пост прем'єр-міністра, а, який відомий своєю такою жорсткою позицією, і Іран все більше переходить межі у збагаченні а, Ірану, урану. Тому так, я не виключаю, що, можливо, ця історія з безпілотниками, вона може бути промацуванням системи протиповітряної оборони Ірану, да? І взагалі такою підготовчою фазою до того, що потім будуть завдані удари більш суттєві по різних об'єктах. Тому вся ця гра йде, вона в такому контексті незрозумілому за наслідками поки що.
Як розвиватимуться події щодо Ірану, знову ж таки Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки. Я дякую вам за те, що ви доєднались. Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, детальніше обговорювали найактуальніші події сьогодення.